Декілька неділь назад, дві неділі назад я в Ютубі, всім, думаю, знають, що це таке, подивився на відео, як один християнський блогер а, задає різні питання, і одне із питань а, було це хліболамання. І він задався таким питанням, що був час десь за сто років після Христа, в історії християнської церкви питання хліболамання дуже, дуже було, знаєте, остре. Навіть церкви розділялися, святі між собою спорили. Це приводило дуже багато до таких наслідків. Коли була реформа, церква католицька розділилася, були реформатори, такі, як можна імена, знаєте, як Кальвін, Мартин Лютер. Вони дуже багато говорили про хліболамання. І це було дійсно зовсім інший погляд, чим на той час говорила католицька церква. Але він задався питанням, що зараз в церквах люди не говорять про хліболамання. Що люди є спомин один день і більше не говорять. Я не знаю, наскільки це справедливе ствердження. Я не можу стверджувати за всіх, це думка одної людини, можливо, одної церкви, що про це не говорять. Але насправді саме хліболамання є дуже важливим, важливою темою для кожного християнина і для церкви особисто. Це питання, воно дійсно доволі розкривається в церкві і в Слово Божому розкривається доволі з різних сторон, має різних багато аспектів. Це показує те, що різноманіть, скажімо, різносторонність цього питання показує те, що це питання дуже важливо для кожного з нас. Ми з вами говорили, що хліболамання – це спомин. Ми говорили про те, що це звістка про смерть Христа. Ми говорили, що це новий завіт. Сьогодні хотів би також з вами продовжувати це спілкування і поговорити ще з одної сторони на тему хліболамання. Відкривається тема хліболамання як єдність. Хліболамання відкривається як єдність. І ця єдність відкривається не просто як для людини, ми зараз почитаємо, а вона відкривається як єдність для розуміння церкви. І це дуже важлива тема. Давайте цей текст, перше Коринтянам, десята глава, прочитаємо шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Він звучить так. Чаша благословіння, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом.
Це дуже важливі слова. Апостол Павло, пишучи Коринтян, він дійсно пише доволі гарний текст, гарні слова, які відкривають для нас, як християн, дуже важливу, дуже важливий погляд на тему хліболамання. І перша – це спільність в Христі. Перший текст, який ми продивимося, це спільність в Христі. Ми читаємо чаша благословіння, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христі, в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Чаша і хліб є спільність в Христі. То Слово Боже, апостол Павло показує в своєму тексті, що хліболамання – це спільність. Саме слово спільність може мати це таке значення. Спільність, участь, єдність, партнерство. Тобто, коли ми згадуємо Христа, участвуємо в хліболаманні, чаша і хліб, вона є спільністю з самим Христом, кожного з нас. Якась участь наша обща з Христом. І це дійсно важливе розуміння, коли ми згадуємо, як сьогоднішнього дня ми згадуємо хліболамання, ми беремо хліб, ми беремо чашу, це все нас є спільниками, спільниками в стражданнях Христа. В чому спільність? Ми дійсно не страждаємо на Голгофському хресті. Нікому з нас не потрібно йти на Голгофський хрест і висіти на хресті. Нікому з нас не будуть, не пробивають а, руки, ноги. Нікому з нас не пробивають тіло. Нікого з нас, можливо, не збивають і не судили. Але насправді в цьому є важливість. Тому що Господь казав, мене гнали і вас будуть гнати. Коли ми говоримо про спільність з Христом, це говорить, що ми приймаємо Христа, Його вчення, Його е, розуміння, Його святість. Ми це приймаємо. Наша спільність з Христом говорить про те, що наше життя, воно подібне шляхом до Христа. Христос сказав, мене ненавидять, і що? І вас. Це спільність. Це говорить про те, що ми проходимо своє християнське життя, яке нагадує нам про те, що зробив Христос, і відрізняє від нас від людей, які не прийняли Христа. Це наша спільність. Жити християнським життям, проходити цей шлях, згадуючи Його страждання. Цей світ, він дійсно ненавидить все, що є святим. Це правда. Намагаючись жити свято, намагаючись жити по Слову Божому, намагаючись відрізнятися від світу, тебе світ починає ненавидіти. Тому що в кожному християнину грішний світ бачить недоліки свої і засудження. То краще знищити того, хто тобі мішає.
Цей світ дійсно не любить християнство. Це факт. Істинне християнство. І це не робить нас, і це наша спільність в Христі. Коли ми проповідуємо, коли ми звіщаємо про Христа, це наша спільність. Коли ми робимо Христове завдання, коли Він сказав, ідіть навчіть всі народи, це наша спільність. Коли ми живемо з життям святим і світимо, коли через наші діла, через наше е, життя люди бачать Христа, це наша спільність. Це те, що об'єднує з нас з Христом. Кожного окремо. І це нагадування кожної неділі, кожної, кожного місяця, коли ми робимо, це нагадування, хто я. Хто я такий в цьому світі? Що зробив Христос, щоб змінити мене, моє життя, мій стан? Яка це була ціна? Це нагадування нам про цю спільність з Христом, яку ми маємо зараз. Але апостол Павло, цікаво, він іде далі. Коли він каже, що про кожного з нас, що коли ми участвуємо в хліболаманні, ми маємо цю спільність з Христом, ми об'єднуємося з Ним, з Його цінностями, пріоритетами. І далі він каже, оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Це слово причащаємося, теж я хочу звернути увагу, має подобне значення, як і спільність. Брати участь, бути причасним, мати спільність у чомусь, розділяти, півпричасний до когось або чогось. То саме слово причастя – бути частиною, бути спільним з чимось. І Слово Боже показує цікаво, що коли ми маємо один хліб, який ламаємо, то цей один хліб, який говоримо, і ми знаємо, розуміємо, що хліб, ми ж не говоримо про просто хліб. Коли ми говоримо про хліболамання, ми ж не говоримо про те, що нас об'єднав хліб. Ми розуміємо, що хліб – це символ Христа Господа нашого, символ Його тіла, яке Христос сказав, ламається за вас, тобто за кожного з нас. То, що воно було віддане за нас. Він каже, це являється, оскільки є один хліб, тобто Христос, Бог, який був відданий за нас, то ми численні. То всі ті, хто вірив в прийняття Христа і хто учасник хліболаманні, становимо одне тіло. Тобто Слово Боже дуже красиво показує нам, що хліболамання важливим є елементом для церкви, для християн, для общності. Тому що воно об'єднує нас.
Тому що ми маємо всі спільне з Христом. Кожен окремо, коли ми ламаємо хліб, ми згадуємо Христа. Це об'єднує нас з Христом, показує наші цінності общі. І Він каже, коли ми це робимо всі разом, то ми стаємо одним тілом. Неймовірно. Бог показує хліболамання як об'єднання християн. Об'єднання, які мають щось спільне з Христом. Всіх нас. Бог дійсно неймовірний. І коли ми говоримо про тіло, дійсно, як і про хліб, про тіло, Бог дійсно показує і демонструє тіло як церкву. Всі ми члени одного тіла. Далі апостол Павло в Коринфянах буде писати. Це дуже важливий акцент і аргумент, який говорить Христос про важливість хліболамання і цю сторону, що воно об'єднує. Коли ми говоримо про створення церкви, коли була тільки створена церква, що робили першим християни? Вони ще не були навчені. Вони ще багато чого не було розуміння. Але перше, що вони робили, перебували постійно в навчанні апостолів і в братерській спільноті, в ламанні хліба та в молитвах. Неймовірно, перша церква тільки сформувалася, і вона мала важливі основи. Це навчатися, мати спільність, хліболамання та молитву. Це те, що об'єднувало церкву. Те, що формувало церкву як один організм, як єдність. Перший день, перші проповіді. Тільки сформувала церква. І вони мали спільність і хліболамання. І апостол Павло цікаво робить акцент на хліболаманні. Ми чаще всі звертаємо увагу, що він каже хліболамання, тому вказуючи те, що хліб був один, і він ламався за кожного. Але об'єднані ми одним Христом. І це важливо розуміти. Розуміти те, що неможливо в церкві бути десь далеко, або бути загубленим, або десь окремо бути. Неможливо. Неможливо, щоб кусок тіла Христового, якби це не звучало, може некрасиво, десь валявся. Неможливо. Церква, вона об'єднана. Вона повинна бути єдиною. І це Слово Боже вчить нас. Коли Христос молився, остання молитва Христа за своїх учнів, Він молився, щоб вони були єдині.
Але він не тільки за своїх учнів молився. Ми читаємо далі, Івана сімнадцять, двадцять, двадцять один. Та благаю не лише за них, тобто за своїх учнів, не тільки за дванадцять, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. Неймовірно. Ісус молиться за своїх учнів і молиться за тих, які повірять від них. І молиться, просить про що в Бога? Щоб вони були єдині, щоб вони були об'єднані. Це прохання і бажання останні, це останні молитви, коли Ісус Христос молився з учнями. Останні молитви Він просить про єдність. Яку єдність? Він показує, усі були одне те, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Яка єдність? Як в Бога. Як Бог єдиний. Він каже, молюсь я так про церкву, яка буде формуватися від віри учнів, яких ти дав мені Бог. Він молиться за нас сьогодні. Ісус Христос тоді молився за кожного з нас, що ми були єдині, як, <clears throat> як сам Христос. Навіщо? Тут є дуже важливе посилання. Навіщо це потрібно? Аби світ повірив, що ти мене послав. Тут відповідальність. Я тут знайшов неймовірну відповідальність. Щоб світ повірив, що Христ, Бог послав Христа, ми повинні бути єдині. Ми як церква. І хліболамання являється тим нагадуванням, якими ми бути повинні. Що ми повинні бути єдині, об'єднані в Христі. Це неймовірно важливий аспект. І мені дійсно Слово Боже гарно показує це. Цікавий текст, хотів би ще поділитися з вами від Євреїв. десята глава, двадцять четвертий двадцять п'ятий стих. Я думаю, ви читали цей вірш і цей текст знаєте. Він неймовірний. Він написаний для кого, брати і сестри? Для віруючих. Цей текст написаний для церкви. Я, знаєте, читав цей текст дуже багато, і сьогодні хотів теж розглянути на цей текст з іншої, може, сторони. Будемо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Перше ствердження, яке каже апостол, будемо уважні один до одного. Можна бути уважним один до одного, коли ми не бачимо один одного? Коли церква роз'їдена, коли, коли кожен живе своїм життям? Неможливо. Уважним можна бути один до одного, коли ми збираємося, і це важливо, каже, уваж до одного для чого? Для любові та добрих діл. Що бажать должна церква і заохочити? До чого? До любові.
та добрих діл. Ось що должно бути заохоченням. Ось що должно формувати християн бажання бути разом. І далі дуже цікавий текст, дуже цікаві слова. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку. Але заохочимо один одного, і тим більше, чим більше бачимо, що наближається день. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку. Звичка? Я ніколи це слово не розумів. Яка може бути звичка залишати своє зібрання? Але апостол Павло до євреїв пише, це, не знаю, п'ятдесят років пройшло після Вознесіння. Я не пам'ятаю, ну, не, не пам'ятаю, коли написано було. Ну, це при житті апостола Павла, ну, при житті апостолів ще було. То це не пройшло багато років. І він пише, не залишайте своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку. Тобто на той момент були ті, хто вже ввели в звичку залишати своє зібрання. Не бути разом, не бути об'єднаними, не бути, а, мати спільне. Вони тоді вже в це в звичку були. Причини можуть бути різні. Причини, по яких, а, можливо, апостол Павло писав тоді, є цілий ряд. Одні із причин може бути те, що в той час було гоніння на церкву. Римська імперія тоді вже гнала церкву, була, скажімо, протистояння проти християн. І, можливо, для деяких стало звичкою не являтися на зібранням, щоб не попастися. Може бути. Можливо. Є другий погляд, те, що звичка не являтися, не ходити в церкву була то, що було зі сторони євреїв, да, як і юдаїзм, що вони, скажімо так, могли відділити, від, як там, відсоєдинити від синагоги. І за того, щоб на них самі іудеї не мали нічого проти, релігіозні фарисеї, священники, щоб на них не було ніякого гоніння, то вони перестали ходити на зібрання. Ну, щоб не попастися первосвященникам, фарисеям. Не попастися. Вони залишали своє зібрання. Інші причини. Там їх було дуже багато. Чому люди з часом а, вибирали не бути в зібранні? Одна причина, тому що нема часу. Ну, нема часу. Багато роботи, багато завдань. У когось є, з'являються більш важливіші пріоритети. Щось важливіше, щось більш цінніше. Потім з'являється гріх, який просто не дає можливість ходити в церкву. Так чи інакше, з'явилося в церкві розуміння, у християн в церкві з'являється таке розуміння, як звичка не ходити в церкву.
Це неймовірно. Але це відбулося. І апостол Павел про це говорить. І цей текст, він сам по собі говорить, знаєте, про важливість об'єднання церкви. Починається, будьте уважні один до одного. Це про єдність. Уважність – це про єдність. Коли ми уважні родині, в родині друг до друга, це говорить, що родина об'єднана. А коли чоловік неуважний до дружини, дружина до чоловіка неуважна і не знає, хто чим живе, і як діти там живуть, чим вони займаються, це говорить, що родина не об'єднана. Кожен живе своїм життям, займається як хоче, діти ходять, гуляють де хочуть, ведуть себе як хочуть, а батьки не знають, бо вони неуважні. Будьте уважні до одного, заохочі до любові та добрих діл. І останнє, чим більше бачимо, що наближається день. Він каже, нагадуйте, заохочуйте, спілкуйтеся, щоб, тому що час лине. І день, який Христос прийде, може бути дуже близько. Тим паче для кожного окремо. Для когось може цей день назад настати сьогодні. Для когось завтра, для когось десять років. А може Христос прийде, забере всіх разом. Але день цей близько. Він завжди близько, якби це не звучало. Цей день близький до кожного з нас. Ця тема про єдність питання хліболамання, вона неймовірно важлива. І Слово Боже це показує. Показує, відкриває для нас важливість, щоб ми були об'єднані. Тому що Христос, Він прийшов за кожного з нас. Христос – це те, що змінило моє життя і кожного з вас. Його смерть на Голгофі Христі, Його розп'яте тіло було розп'яте за гріх кожного з нас. Його свята кров омила кожного з нас і зробила гідним перед Богом. І це об'єднує кожного віруючого. І тому Господь каже, що коли ми окремо кожен з нас об'єднаних з Христом, то тим паче ми повинні бути об'єднані Христом як церква. Єдність – це важливий елемент хліболамання. Це важливий елемент церкви. Це то, як Христос показує це для нас. І тому давайте в своєму житті бути уважним друг до друга, заохочити до любові і добрих діл. І дивитися, щоб наші близькі були рядом з нами. Тому що дійсно час линає. І Господь нам це нагадує.
Тому що Господь для нас зробив найбільше. Зробимо ту малу частину, яка залишилася для нас. Давайте помолимось і дійсно скажемо Богу те, що вдячність за Його жертву і за те, що Він той, хто об'єднує. Давайте помолимось.